Вітаємо вас на дванадцяте липня. Сьогодні з Яриком йдемо копати часник, тому що був великий дощ. Зараз жарко, знаєте, щоб він не зогнив. Тому трішки викопали, покажемо результат. До речі, я чув, що в цьому році часник так собі, не сильно великий. Тому давайте подивимось, покажу, що в мене. Ну, а ви в коментарях напишете, який результат у вас. Так, ділянка наша з часником, трохи викопали, скажу, мокро, потрібно спішить копати, бо може зогнить. Невеликий в цьому році, але вже який є. Ну, його й немало тут, так що, хоч він такий і маленький, буде ж Ярик тепер з часником на зиму. До ковбаси. <laughs> До сала? Правильно, до сала. Отакий. Та нормальний буде. Я вам скажу, я от коли викопую, я, ну він у мене довго отако лежить. В такому стані з оцим усім, я його не обрубую зразу. Вже коли геть засохне, це ж там під зиму десь, тоді вже сікатором пообрізаємо. Та і все. Так, отакі кубки, там ще в нас трішки залишилось. Ярик висмикує, як завжди, а я підкопую. Отакий. Ну, я чув, що в цьому році часник невеликий, тому не знаю, друзі, напишете, як ваші результати, хто копав уже, хто не копав. У нас на підході вже ця, як вона, цибуля. Тут ще рядків десять, може п'ятнадцять, чи скільки їх там. Ще цибуля і все. Цибулю ту, що я садив через розсаду, Exhibition і Derek гібрид, то цибуля шикарна. Перший раз в цьому році посіяв, сподобалось, я вам кажу, на той рік купляємо гарне насіння, беру касети і вирощую через розсаду. На капельний полив і планую так нормально засіяти. Так що будемо, Ярик, з часником і з цибулею. По сортах не знаю, тут його два, все воно вкупі. Бачите, який мокрий. Якщо перетримати, він уже починає наче чорніть так. Тому що дощі і зараз жарко парить, він дуже швидко може зогнити. То з цим ділом краще не затягувати. Бо у нас за планом сьогодні ще капельний полив. Тому чекайте відео. Десь під вечір, можливо, трішки раніше я закину. Робимо полив на ось цій теплиці.
Добре, на цьому все. Далі буде і всім пока.